Давайте подивимось шість місяців по енергії для України. Я буду, я буду ще все рівно десь в грудні складати прогноз по місяцях на весь рік, але от сьогодні хочу подивитися шість місяців для України по енергіях.
Давайте.
Ось така думка, така ідея. Що значить важливо хоче прийти до нас. І листопад ми ще, звичайно, дивимося, листопад ще не завершився. Тут кожен день, кожної години може бути щось.
Звичайно.
Листопад двадцять п'ятого року, грудень двадцять п'ятого року, січень двадцять шостого. Хоча енергетично січень буде ще двадцять п'ятий рік, бо там аж в лютому зміна. Добре, лютий двадцять шостого, це календарний. Березень двадцять шостого, квітень двадцять шостого, травень двадцять шостого. Достатньо, то вже сім місяців, окей. Так. А, ну, хто би сумнівався? Ви думаєте, яка тут карта? Класна, розпрекрасна? Ні. Навіть минулого року, теж пам'ятаєте, ми це з вами говорили, що минулого року в прогнозі по місяцях листопад в плані цього всього вирішення був найскладнішим, найгострішим, найстресовішим. І тут в нас можливість і необхідність скинути важкий груз. Знаєте, що намальовано? Там намальований такий хлопчинка, як
Не бачу, відсвічує.
отак не відсвічує. Намальований хлопчинка, а на ньому сидить якийсь там хлоп зверху на плечах, а на тому хлопові ще сидить там півень. Тобто називається карта «Важкий груз». І логіка цієї карти, що прийшла пора скинути оце все з себе, що тобою керує, що тобою командує, що не дозволяє тобі самостійно далі рухатись, оцих всіх командьорів, командирів, і повернути контроль собі свій. Це не лише про зовнішніх оцих, хто багато балакає, це і про внутрішніх, цих таких в лапках а-ля порадників, які роблять тільки гірше. Називається «Думай своєю головою». І скинь з себе важкий груз. А то понасідали, ножки звісили, розумієте, і вказують, що робити, куди йти і що взагалі цей. Скидайте важкий груз. Можливість для цього буде. Буде? Буде. Бо тут карта порівняння і сили. Далі. Грудень. Ой, яка хороша карта. Хай вона так і реалізувалась. Карта, яка називається «Позаду ілюзій». Ілюзії всі відійшли. Реальність настала. Маски впали. Правда відкрилась. Карта Верховного Суда. двадцятий аркан. Все. Тотальні переміни, перебудова не тільки вже енергетично, але й фізично. Ну так ця карта говорить.
Доленосні важливі події в цей період можуть відбуватися, значимі події, які міняють подальший хід історії, які змінюють подальші прийняті якісь рішення, коригують всі наступні сценарії розвитку подій. Тобто це повна, тотальна, да, перезагрузка майбутньої історії України. Січень двадцять шостого року. Розкриття тих, хто ще і далі ховається в овечій шкурі. О, як гарно, да? Розкриття тих, хто ще й далі ховається в овечій шкурі. Це аркан диявола і перевернутий. Навіть ті, хто думав, що вони гарно замаскувалися і далі будуть продовжувати свої якісь а, брехливі ігри, це і про корупцію, і про розкрадання, і ще про щось. Ми теж з вами говорили, що це, що виникло, ці скандали, це початок. Далі ті всі ланки, цепочки, це все буде відбуватися. І не лише на тлі цього скандалу, ще й нові гучні скандали можливі. Або навіть і гучні якісь вбивства. Щось так. Політичні, не політичні. Хтось втече, когось, може, десь <laughs> приберуть. Ну, якось така, от, знаєте, енергія гостра. Викриття отих всяких ще чортів, дияволів. І від цього викриття і очищення, це, власне, ну і також залежить процвітання України. Навіть ті, хто думав, що майстерно грають і переховуються, ні. Буде викрито, хто в овечій шкурі. А тоді, відповідно, вже лютий іде більш такою картою, типу, більше про, від, ну, навіть не відпочинок карта, це така лінивість. Тобто зробили важливу роботу, процеси запустили і очікуємо, що ж далі. Очікуємо, що ж далі, щоб в правильний момент включитися в правильну роботу і проявити активність. Так що січень, ой-ой-ой, який по, по таких, знаєте, по гостроті саме цих викриттів, який він може бути. Лютий. Березень. Тут у нас аркан про вибір. Що обираєте, таким шляхом підете. Про вибір. Головне його приймати, знаєте, бо можна, от, да, так і дві паралелі є. Можна прийняти так з опалу, карта шизофренії, і на якихось емоціях, а можна все правильно порозмислити, і тут карта плюсова. Тобто мінус-плюс. Знаєте, тут чітко одною дорогою підеш, то от шизофренія карта, іншою дорогою підеш трійка кубків. Буде що відсвяткувати.
Квітень. Тут хороша карта, бо це карта.
Квітень? А ми там не збились? Це точно квітень?
Так.
Листопад, грудень, січень, лютий, березень.
Листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень.
Квітень буде шостий. Квітень шостий буде.
Так?
А це у вас п'ята тільки карта, вон там ще одна лежить. Ні?
Це сьома карта вже.
Отут. А, перепрошую.
Все добре. Квітень з картою усвідомлення, велике усвідомлення. Це таке, знаєте, про просвітлення, про усвідомлення, про взагалі нове бачення ситуації України і того, що буде далі відбуватися. Це усвідомлення кожного з нас. Ну, мені, бачите, також ще приходила така інформація, що от найближче якби півроку, ну, до півроку, треба бути так, якби, ну, берегти себе і бути максимально в безпеці. Я зрозумів, що значить цих півроку ще різноманітні колотнечі будуть. Якщо це вже приходить попередження особисто мені і для мене, значить... І е, травень. Тут теж така карта, скажімо, досить плюсова, тому що це карта про досвід. Переживши різні події, отримавши різний досвід, зробивши правильні висновки, ви рухаєтесь в новому руслі, в новому напрямку. Тут карти якісь такі поспокійніші порівняти ще з періодом з зараз, з листопада до березня. То хочеться вірити, що той вибір, який ще важливий, має бути зроблений в березні, він якраз буде правильним, судячи з того, що далі дві карти плюс, квітень і травень. Це може ще коригуватись, мінятись, це рівень енергії ми читаємо. Але приблизний сценарій, що може далі відбуватись з огляду з актуальної ситуації, ось так. Ну і бачите, Верховний суд, грудень місяць під знаком Верховного суда. Це дуже, дуже, дуже сильна і дуже така значима карта. Від цього ніхто не втече. Ну і от так, оці інформаційні новини, що відбувається вчора, оце озвучили за тих двадцять вісім пунктів, а мені чітко йде фраза після вчорашнього прямого ефіру, що не вірите тому всьому, що будете чути, воно все буде по-іншому. Вчора одне, сьогодні інше, завтра ще інше. І я розумію, що те, що буде по фіналу, все одно зараз нам це повністю не сподобається, але воно й не буде таке, як от те, про що зараз пишуть. Мені взагалі показали, що переполовинять це, тобто буде, як знаєте, тринадцятий, сказали, тринадцятий аркан, аркан смерті. Він щось останнім часом дуже активно фігурує в розкладах. Тринадцятка плюс один, чотирнадцятий якийсь теж, якби, от, тринадцятий аркан смерті, чотирнадцятий балансу.
Нам це спочатку не сподобається повністю і все цілісно, але потім це буде виправлятись. Навіть от в сьогоднішньому прогнозі, то я так трошки заглянув двадцять шостий рік, що ж там, що ж там далі, так? Тобто процеси, які розпочинаються зараз, як виправлення, от цей період лютий, березень, про який теж багато зараз мови, виправлення того, що зараз прийметься не зовсім так, як нам сподобається, можливість виправити все рівно буде. Ну, хоча би так, це вже інформація є важлива. Ну і тому, знаєте, такий стан, настрій, ну от такий собі, працюємо, звичайно, продовжуємо працювати, продовжуємо з тою нечистю боротися, але я кажу, що будьте уважні, обережні всі, де би хто не жив, яке би це не було куточок України, навіть де ніколи нічого взагалі не відбувається, ніяких обстрілів, максимально тихо, спокійно, бо є такі регіони. І там немає зараз повної безпеки. Ну просто немає. Питання, що далі залишається укриттів, а де людям ховатися? Це таке дуже гостре питання в Україні. По суті, повномасштабне вторгнення, три роки триває війна, а де людям ховатися правильно? Це теж запити, які треба ставити. Ну, таке. І для тих самих навіть, ну, П П О, тих систем, які необхідні там, щоб збивати потім ці, що там можна збивати ті ракети, шахеди, також, щоб воно було повністю укомплектоване. Хто за цим всім стоїть, що немає десь, можливо, відповідних е, і тих самих укриттів і так далі. Тобто це має бути до відповідальності також притягнуто. Знаєте, ну, ну якось отак, от така ситуація. Тому що, тому що є важливі речі, які вже зараз мали би бути вирішені, а вони далі актуальні. І я розумію, ще одна пташка приходить, от навіть тоді прийшла інформація, дев'ятнадцятого числа я теж таки записував відео, що смерті ще будуть. На жаль, смерті ще будуть, загрози ще є. От сьогодні влупили по Запоріжжю.
Одеса, Дніпро.
Та, та, ну це я кажу, там то систематично регулярно, Харків.
І це ми ще не говоримо про міста, які щоденно і цілодобово під обстрілами.
Так я ж кажу, Харків, де Сумщина, Чернігівщина, ну це, це там кожен божий день зранку до вечора щось десь прилітає, розумієте? Так що кажу, хай що, хто, в чому, де в дійсності винен, от хай єдине, що бажаю по справедливості, викрито, покарано по закону земному і Божому. А ми працюємо далі, працюємо енергетично і тому подібне, і наближаємо нашу перемогу. Ну що, ще більше треба об'єднуватись в такий час непростий, ще більше нашим воїнам допомагати і рухатись до справедливого і завершення війни і миру в Україні. Ну от, от так.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.